Колеги, як ви знаєте, в наступному році ми плануємо починати ремонт на вулиці Степана Бандери. Для цього дуже важливо, щоб ми зробили проїзними вулицю і Котляревського, і вулицю Київську, які насправді вже давно стояли в черги на ремонт. В цьому році ці дві ділянки будуть повністю відремонтовані. Це і заміна колектора, який прослужив 150 років в одній частині, в другій частині санація, тому що ще, я думаю, нас з вами переживе повністю заміна всіх водогонів, а всі випуски заново робимо основу і заново облаштовуємо дорожнє покриття. Тут не будуть використовуватися плити, тут буде використовуватися, власне, бруківка, що, на мою думку, буде перспективніше. Дві ділянки на тендері фактично отримали одну ціну. І одна ділянка 44 мільйони, і друга ділянка 44 мільйони, і дві компанії, які роблять ремонт, фактично в певній мірі конкурують між собою, тому що по плану роботи мають бути завершені у кінці листопада, але я думаю, що враховуючи темпи, які ми сьогодні бачимо, на початку листопада ця частина вже має бути відкрита для проїзду і трамвай вже може бути повністю впроваджений.
Листопад місяць ми повинні відкрити до проїзд автомобільного транспорту і електротранспорту. Щодо робіт, є весь спектр робіт, який проводиться при будь-якій реконструкції вулиць. Це і всі підземні мережі, заміна повністю водопроводу, заміна всіх випусків каналізації з будинків, заміна рин, заміна оглядових колодязів. І що стосується колектора, то тут проводиться санація колектора підземним методом, тобто не розриваючи його, що дає нам можливість паралельно виконувати роботи по дорозі і йти одночасно до каналізації.